Друзі, сьогодні ми вам покажемо огляд на зіп худі, виконане у нас на виробництві. Це є худі від нашого бренду MORGUN. Капюшон подвійний, з ось такою відстрочкою і декоративною ось так відстрочкою на розпошивальній машині. Шовчик з верхнім застилом. Модель оверсайз. Дивіться, відстрочки по манжетам, також відстрочки на кишені. Кишені ми обробляли верхнім застилом тут, щоб при розтягуванні ось ці строчки не лопнули, коли будуть користуватися кишенькою. Подвійний шовчик, ось тут також подвійний. Також є відстрочки ось тут понизу обов'язково. Бачите, для того, щоб прибивався ось так оверлок і зсередини було все охайненько. Відкриваємо. Також ми робили ось таку обтачку горловини. Ось так от обтачка горловини. Капюшончик всередині також відстрочений декоративною строчечкою з верхнім застилом. По плечовому шву відстрочечка, по рукаву відстрочечка. До речі, лого ми замовляємо постійно в одній і тієї самої компанії. І ось так виглядає спинка. До речі, це саме та тканинка з піч-ефектом. Пам'ятаєте, про яку ми вам розповідали? Ось так вона виглядає на наших худі. Якість самої тканинки компакт піньє, стійка до прання, від кошлатення, тримає добре форму. Виготовлене дане худі у нас на виробництві і продається в нашому Morgun Concept Store, наш бренд MORGUN.